Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо таку е, цікаву величину, як критична частота іоносфери. По-перше, ви знаєте, що в земних умовах на розповсюдження радіохвиль значний вплив має іоносфера, цебто та частина атмосфери, де є вільні носії зарядів, іони і електрони. Ви вже знаєте, що якщо виділити умовну, умовну, е, е, умовну риску, де, знах-, де йде перехід від атмосфери до іоносфери, межа, тобто нижче цієї умовної межі N, концентрація носіїв зарядів дорівнює нулю, а вище цієї мережі, цієї межі концентрація зарядів стає відразу максимальною. Це умовна межа. В реальних умовах концентрація зростає поступово. Але ми для того, щоб можна було розглядати явище впливу іоносфери на розповсюдження радіохвиль, ми виділяємо умовну межу між атмосферою і іоносферою. На цій межі ми спостерігаємо зміну напряму променя, тобто підход-, проходячи через цю межу, промінь змінює свій напрям. Це називається переломлення променя. Відповідно, ми маємо кут переломлення, кут падіння і кут підвищення дельта. Кут е, падіння, кут, кут е, м, переломлення позначаються тета, для падіння позначають тета один, а для переломлення тета два. Це кут між перпендикуляром до точки переломлення і поверхнею Землі. Для кута ми знаємо е, залежність. Косинус дельта критичне – це є відношення коефіцієнта вісімдесят вісім десятих n максимум до квадрату частоти. Що означає ця формула, що означає це співвідношення? Це значить, що чим більший кут підвищення, тим більша концентрація носіїв зарядів необхідна для того, щоб промінь міг не тільки переломитись, а міг повернутись до поверхні Землі. Максимальний кут підвищення, при якому спостерігається відбивання променя від іоносфери, це є критичний кут.
Критичний кут підвищення, при якому ще можливе відбивання променя від іоносфери. От уявляємо собі, ми підвищили концентрацію носіїв, ну не ми підвищили, сонце своїм е, е, яскравим променем підвищило концентрацію носіїв, і ми мож, змогли збільшити кут дельта. Потім ще більше підвищили концентрацію носіїв, і кут дельта став ще більшим. Нарешті можна досягти такої концентрації, коли кут дельта буде дорівнювати дев'яносто градусів. І в цьому випадку теж буде відбивання променя від іоносфери. Так от, в цьому випадку можливість відбивання променя від іоносфери залежить вже від, тільки від частоти сигналу. Більшої концентрації носіїв немає, і ми вибираємо частоту е, електромагнітної хвилі. От, давайте ще раз зверну вашу увагу на основні моменти оцього самого поняття критичної частоти. Значить, ми прийшли до висновку, що якщо частота досить низька, то максимальної концентрації носіїв зарядів досить, щоб ми одержали відбивання променя, який випромінюється вертикально вверх і відбивається від іоносфери. Тобто промінь, випромінений під кутом дельта, відбивався, потім дельта ще збільшили, зменшивши частоту сигналу. Потім нарешті ми досягли максимального значення дельта, і при цій частоті спостерігаємо відбивання променя, випроміненого вертикально вверх. Для чого нам такий е, експеримент? І для чого корисне це явище? Для чого можна його використати? Зверніть увагу, коли е, випромінювання вертикально вгору, ми одержуємо можливість знайти частоту. Нагадаю, у нас було вісімдесят і вісім десятих формула е, N максимум розділити на квадрат частоти. Тепер е, кут дев'яносто градусів, значить, е, частоту можна перенести із знаменника в чисельник, і ми одержуємо F – це корінь із вісімдесят і вісім десятих N максимум, тому що F було в знаменнику в квадраті. І це вже готове значення частоти. Оце і є критичне значення частоти. Корінь із вісімдесят і вісім десятих N максимум.
Це дуже важливе співвідношення, тому що, знаючи значення частоти, ми з цього співвідношення легко можемо знайти концентрацію носіїв зарядів. А знаючи концентрацію носіїв зарядів, ми зможемо розрахувати і необхідний кут підвищення, і е, частоту сигналу, яка буде забезпечувати відбивання променя під заданим кутом підвищення і так далі. Тобто, е, якщо в нашому розпорядженні є значення N максимум, ми маємо можливість організувати стабільний радіозв'язок з врахуванням впливу іоносфери на відбивання променя. Для того, щоб знайти частоту, використовують метод вертикального зондування. Зверніть увагу, промінь випромінюється вертикально, і якщо частота досить низька, концентрація носіїв N максимум досить, щоб цей промінь теж відбився. Підвищуємо поступово частоту, промінь відбивається з більшим трудом і нарешті перестає відбиватися. Так от, найбільше значення частоти, при якому можливе відбивання променя, що випромінюється вертикально вверх, це і є оця сама критична частота іоносфери. Ще раз вслухайтесь в це визначення. Критична частота іоносфери – це максимальне значення частоти, при якій можливо відбивання променя, який випромінюється вертикально вверх, тобто під кутом дельта, під кутом підвищення дев'яносто градусів. Знаючи критичне значення частоти, ми можемо обчислити концентрацію носіїв зарядів в іоносфері. А знаючи концентрацію носіїв зарядів, ми вже можемо відповідно розрахувати і критичний кут, і в залежності від критичного кута і стану іоносфери розрахувати частоти зв'язку, які забезпечать найбільш надійний зв'язок. Тому поняття критичної частоти іоносфери дуже важливе для практичного використання зв'язку з відбиванням променя від іоносфери. Звичайно, це співвідношення важливе, визначається воно методом вертикального зондування іоносфери, визначається критична частота, і Ці величини мають значення, якщо зв'язок проводиться з використанням іоносфери, з використанням відбивання променя від іоносфери. Звичайно, в тих випадках, коли промінь не відбивається від іоносфери, ми е, маємо розраховувати відповідні параметри для надійного зв'язку, але вже без використання і критичної частоти іоносфери, і критичного кута. Нарешті, давайте ще раз усвідомимо, критична частота іоносфери – це максимальна частота електромагнітних хвиль, при якій можливе відбивання променя, який випромінюється вертикально вверх. Значення критичної частоти визначається методом вертикального зондування іоносфери. В результаті маємо можливість знайти максимальну концентрацію носіїв зарядів безпосередньо в момент вимірювання значення критичної частоти іоносфери. На сьогодні все.